Друзі, ми продовжуємо подорож по наших стендах. Стенд номер два. Перед вами Solis сто двадцять п'ять кіловат гібрид. Махина, яку ще не всі бачили в цьому світі, а в Україні тим паче. Я думаю, це один із перших гібридних інверторів на таку потужність. Він має класні параметри, показники. Особливість, до речі, Solisів, знаєте яка? У них дуже класні ем пе пе те. Ці інвертори дозволяють значно перевантажувати систему для того, щоб отримати максимальну ефективність від сонячного поля. А, це взагалі моя любов. Я коли народився, мене хотіли Dyness прозвати Стаком, але передумали і назвали Владом. Але якщо серйозно, то це дуже круте рішення. І на це є аргументи і факти. Факт номер один – зовнішній вигляд, дизайн віп класу. Факт номер два – габарити. п'ятдесят кіловат зараз перед вами. Ті, хто в темі шарять, скільки займає місця стійка, наприклад, на Boss G Pro п'ятдесят кіловат. Півтори рази більше місця. Факт номер три – монтаж. Цю систему монтувати одне задоволення. Все, що вам треба, попасти в пази. В принципі, більше нічого не треба. Факт номер чотири. Система охолодження. Вмонтовані кулери як в Б М С, так і в кожен акум індивідуально. Факт номер п'ять. Є такі системи з обігрівом, які будуть дозволяти ставити акумуляторну групу в приміщеннях, де потенційно може бути мінус п'ять, мінус десять градусів. Тобто це приміщення, ай пі тут ніхто не збільшував, але є система підігріву, яка буде забезпечувати постійну роботу навіть не в найсприятливіших умовах. Факт номер шість. Друзі, інсталятори. Головна фішка. З цим продуктом можна працювати і заробляти кошти. Цей ринок не є перенасичений і в основному клієнти отримують одне, одну пропозицію. Де я, значить де я. Ні, воно так не працює. Dyness займається акумуляторами десятиріччя. Десятиріччя. І це їхній основний фокус. І це каже про те, що вони роблять класний продукт в своєму сегменті. Дея теж робить класний продукт в своєму сегменті. Гібриди. Є в них промислові акумулятори, прикольні теж рішення. Але фокус вирішує результат. І в даній ситуації немає жодного аргументу для того, щоб не працювати з цим рішенням. А це моя улюблена тележка, чотирнадцять і чотири кіловата в одному корпусі з колесиками. Система пожежогасіння на борту, низьковольтна система. Єдиний мінус, який в ній існує, це те, що це в принципі чотирнадцять і чотири кіловата. І в цьому контексті нарощувати цю систему треба пропорційно. Це все. Якщо перерахувати вартість за кіловат, пушка. Якщо подивитися на Т Т Х системи, пушка. Якщо подивитись на безпечність цієї системи, пушка. Це дуже класне рішення. І в нас воно є. І у вас теж може бути.
Технологія вже в доступі. Друзі, Longi, в принципі, і піарити не треба. Всі прекрасно знають, що це за виробник, які в них масштаби, які в них технології. Навіть візуально ви можете подивитися. Немає басбарів, немає того, що є у всіх інших, тому що в них проривні технології, тому що вони знають, як робити свій продукт, вони роблять це масово, вони роблять це якісно. І ви можете придбати у нас це залюбки. Ми з радістю доставимо це все на ваші об'єкти, на наші склади, де ви це зможете зібрати. І далі будемо співпрацювати і всі кайфувати.